Трамп заявив, що може схвалити передачу ракет «Томагавк» Україні, якщо Росія далі продовжуватиме війну. Хоча після останніх переговорів очільника Білого дому із Путіним багато хто засумнівався у такому постачанні. Ми в ТСН дослідили, як від початку вторгнення у лютому 2022-го Сполучені Штати надавали Україні військову допомогу і як завдяки цьому нашій країні вдалося вистояти. Але ці постачання весь час залежали від політичної кон'юнктури у США. І особливо помітно це стало у рік перед виборами. Отже, Україні доводилося маневрувати між Трампом і Байденом. Яка ж американська зброя допомогла звільнити Харківщину і Херсон? Зараз це в об'єднаному марафоні, а о 12-й дивіться вже наступний випуск ТСН.
1600 кілометрів. На таку відстань здатна донести заряд масою майже 500 кілограмів американська ракета «Томагавк». Її вважають однією з найбільш смертоносних ракет великої дальності у світі. Вона літає на гранично малих висотах і оминає рельєф. Похибка влучання – 1,5 метри. Її розробили під час холодної війни. Вона невидима для радянських систем ППО. Тож і російські системи, скоріше за все, безсилі. Розмови про те, що американці можуть передати Україні ці ракети, ведуться майже півроку. Вперше про це заговорили під час підписання угоди про корисні копалини.
Росія боїться, що американці можуть дати нам томагавки. Це сигнал, що саме такий тиск може спрацювати для миру.
Зеленський їде в Америку за томагавками. Так характеризували сьогоднішній візит президента України до США. Принаймні, поки Дональд Трамп не поговорив телефоном із Путіним.
I did actually say,
Ви не заперечуєте, якщо я дам пару тисяч ракет «Томагавк» вашим опонентам? Я дійсно сказав йому саме це. Йому дуже не сподобалась ця ідея.
he didn't like the idea.
Після цього може скластись враження, що про легендарні ракети Україна може забути. Але подібними коментарями супроводжувалася чи не кожна поставка американської зброї. Треба не забувати, що першим президентом, який наважився відправити до Києва військову допомогу, був 45-й президент США. Це було 8 років тому, у квітні 2018-го, коли на одному з українських летовищ приземлився американський вантажний літак з першою партією протитанкових комплексів «Джавелін», в якій було 37 пускових комплексів та 200 ракет до них.
Це було предметом довгих перемовин, поки в 2017 році президент Трамп не ухвалив рішення про передачу джавелінів Україні.
Цю подію усі сприймали як подолання якогось важливого психологічного бар'єру.
А це вже вересень 19-го. Зустріч президентів на тлі скандалу, який отримав назву «Україна Гейт», коли демократи звинуватили Трампа у тиску на Київ. Він нібито шантажував Зеленського припиненням американської військової допомоги, щоб дістати компромат на сина свого конкурента на виборах. Байден-молодший отримував зарплату в українській компанії «Бурізма». Зеленський маневрував і факт тиску заперечував.
Я дав вам протитанкові установки, тоді як президент Обама надсилав вам покривала і подушки, а я вам дав протитанкові установки. Багато людей не хотіли цього робити, але я це зробив.
Лютий 22-го. До повномасштабного вторгнення лишаються тижні. Вашингтон відправляє в Україну невеликі партії джавелінів і стінгерів, адже не вірить, що Україна вистоїть. Головне побоювання американців – росіяни захоплять їхню техніку та створять власні аналоги.
Мною ухвалене рішення про проведення спеціальної воєнної операції.
24 лютого Джо Байден телефонує Володимиру Зеленському і пропонує допомогу із евакуацією. Той відмовляється. Натомість просить закрити небо. Але у цьому випадку літакам НАТО довелося б збивати російські літаки, а це означало би пряме зіткнення. Отже, небо залишається незахищеним.
Я не знаю, коли зможу поговорити з вами знову, сказав на прощання Зеленський. Ці слова застигли у повітрі. Якщо ви будь-коли захочете поговорити, я тут.
У квітні 22-го, після звільнення Київщини, весь світ бачить сліди звірств росіян і їхніх масових розправ над цивільними. За 3 тижні Пентагон скликає перше засідання групи «Рамштайн», куди приїздять міністри оборони 40 країн. Надалі цей список розширюється.
Ваш спротив надихає весь вільний світ. Росія веде війну через амбіції однієї людини. Україна веде війну, щоб захистити демократію, суверенітет та своїх громадян. Наша допомога йде просто на лінію фронту боротьби за свободу.
США нарешті починають передавати важку техніку – бронетранспортери та гаубиці М777. Західна артилерія допомогла стримати ворога, хоча й не могла вирівняти шанси з російською армією. Вона тоді мала в десятки разів більше артилерії та снарядів і використовувала тактику вогняного валу, буквально випалюючи позиції українських військових. Переломити цю ситуацію вдалося після розширення постачань важкої зброї і, зокрема, завдяки «Хаймарсам». Спочатку передали лише 4 установки, потім їх стало більше. Хаймарси знищили прифронтові склади російських боєприпасів, випалили ворожі штаби та військову техніку. Восени 22-го бойова спроможність російських військ впала настільки, що українцям вдалося звільнити значну частину окупованих територій, зокрема Херсон та Харківщину.
Приступайте до відведення військ за річку Дніпро.
Успіхи даються українцям величезними зусиллями. Поки росіяни використовують, здається, невичерпні запаси радянських боєприпасів, західна допомога залишається доволі обмеженою. Оглядачі іронізують, називають ці постачання крапельними, а зброю – бутиковою. Пентагон не має права чіпати власні запаси, а оборонна промисловість набирає оберти дуже повільно.
Я підписую закон, який надає ще один важливий механізм допомоги уряду України і українському народу захищати свою країну і демократію у жорстокій війні Путіна. Цей закон демонструє підтримку України в цей критичний момент.
Закон про ленд-ліз так і не був задіяний і залишив у багатьох питання, для чого взагалі його ухвалювали. А справа була знов-таки у політиці. Це мав бути запобіжний варіант на випадок, якщо раптом не буде двопартійної підтримки і Конгрес не даватиме грошей Україні на військові потреби. І ці побоювання були немарні. Восени 23-го у США стартувала виборча кампанія. Допомога Україні знову опинилася у заручницях політичної боротьби між демократами і республіканцями. Фінансування для України на 60 мільярдів доларів зависло у Палаті представників на цілих півроку, тоді як ленд-ліз уже був протермінованим. ЗСУ залишають Авдіївку, а близький до Трампа спікер Джонсон уперто відмовляється ставити закон на голосування. Сили оборони втрачають ініціативу на полі бою. Росіяни знову сунуть вперед. Навесні 24-го року Москва посилює ракетний терор міст та цивільної інфраструктури, об'єктів енергетики, портів, житлових районів, адже знає, запаси ракет для ППО в Україні практично вичерпані.
На Трипільській станції летіло 11 ракет. Перші 7 ми знищили. 4 знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет 0. У нас закінчились всі ракети.
У ніч проти 2 березня російський шахед зруйнував житлову багатоповерхівку в Одесі. Тієї ночі в будинку загинули 5 дітей і 7 дорослих. Серед них була Анна Гайдаржі. Її знайшли під завалами через добу. В обіймах жінка тримала свого 4-місячного сина Тимофія. Це були дружина і син одесита Сергія Гайдаржі. Вся сім'я – віряни Баптистської церкви. Анна – донька місцевого пастора. Сергій Гайдаржі звернувся до спікера Палати представників Майкла Джонсона, також баптиста, з проханням розблокувати допомогу Україні.
Дорогий брате, у нас триває війна, жахлива війна, і так багато вірян, братів і сестер гинуть, малі діти гинуть. Допомога дуже важлива для нас, особливо військова допомога, тому що якби була ракета, щоб збити цей безпілотник, дрон би не залетів у наш дім.
За 3 дні до вирішального голосування в Конгресі Джонсон зустрівся з українськими єдиновірцями, серед яких був і Гайдаржі. Дипломатія українських протестантів допомогла покласти край політичним вихилянням Джонсона.
Три наших основних супротивники – Росія, Іран та Китай – працюють разом. Вони агресори в усьому світі. Вони є глобальною загрозою нашому процвітанню та безпеці. Їх просування загрожує вільному світу, і це вимагає американського лідерства.
They advance threat to the free world, and it demands American leadership.
Якби ми зараз повернулися спиною, наслідки були б жахливі.
We turn our backs right now, the consequences would be devastating.
У жовтні 24-го виявиться, що Вашингтон передав Україні лише 10% схваленої Конгресом допомоги. Напередодні виборів у США українське питання знову стало інструментом політичних інтриг і маніпуляцій. Дональд Трамп раз по раз робить заяви і натякає: підтримка України – марнотратство. Тоді ж сенатори-республіканці озвучують бажання перетворити частину допомоги на позику або кредит. А в якості компенсації Україна мала би залучити американські компанії до розробки українських родовищ, зокрема рідкісноземельних мінералів. Запаси критично важливих корисних для США копалин в Україні оцінені у 12 трильйонів доларів. І це стає четвертим пунктом у плані перемоги Володимира Зеленського, який він презентував у Конгресі у вересні 24-го.
Це кошти. І для наших партнерів вони все одно це купують десь. Вони все одно вкладають гроші. Тобто Росія хоче контролювати відповідні мінерали і корисні копалини тощо. А чи хочемо ми завтра, щоб Росія захопила цю частину наших територій і все це пішло в Росію, в Іран, може в Китай, Північну Корею? Ми не знаємо.
Із президентом Байденом дипломатична тактика Києва від початку вторгнення полягала у тому, щоби просити якнайбільше, аби отримати щось сьогодні, а щось, можливо, завтра. Так в Україні з'явилися системи «Петріот», ракети «Атакамс», а потім і літаки F-16. Із Трампом ця модель уже не працювала.
Не кажіть нам, що ми відчуваємо. Ми намагаємось розв'язати вашу проблему. Не треба нам накидати вашу позицію.
Я вам не накидаю.
Ви не маєте права нам диктувати, що ми будемо робити. Ви не в слушній пропозиції від самого початку. Ви не маєте на руках карт.
Я не граю тут у карти.
Колишній бізнесмен і любитель угод Дональд Трамп із першого дня в овальному кабінеті хапається за ідею підписати із Україною угоду щодо корисних копалин. Його адміністрація тисне на Зеленського, висуваючи нереальні і несправедливі умови цієї угоди.
Ми надали вам 350 мільярдів доларів зброї і обладнанням. Якби ви не мали нашої зброї, війна би скінчилась протягом 3 тижнів.
Я чув від Путіна впродовж 3 днів.
Після цієї сварки Трамп наказує зупинити усю допомогу Україні, зокрема і обмін розвідданими та даними супутників. Це, в свою чергу, блокує роботу «Атакамс» та деяких систем ППО. Доступ вдалося повернути, але лише завдяки неймовірним дипломатичним зусиллям союзників по НАТО. Умовою відновлення поставок зброї мав стати початок мирних перемовин із Росією. І такі перемовини відбулися у Стамбулі.
Ukrayna ve Rusya arasında yeniden başlaması vesilesiyle.
Після ратифікації угоди про корисні копалини Києву вдалося домовитися із американцями про постачання зброї. Але тепер Україна її отримує не безкоштовно. За все треба платити або із державного бюджету, або із відсотків від заморожених російських активів. Своєю чергою європейські партнери коригують свої військові бюджети із урахуванням витрат на виробництво зброї та боєприпасів. Ймовірно, що після передачі декількох ракет великої дальності зі США надати Україні далекобійні ракети «Таурус» погодиться і Німеччина. Весь світ розуміє, якщо Україна програє, то рано чи пізно Росія піде війною на Захід. І чим довше Україна тримає оборону, тим краще вони встигнуть підготуватися до великої війни. Дмитро Святненко та Марія Васильєва, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.